Доброго дня. Сорт обліпихи Зимня.
Дивіться, який стовбур дереву. П'ятий рік пішов. Ось такий стовбур. Загрузка дуже хороша. Ось так. Така вона є. Ягодка досить хороших розмірів, зимова. Сьогодні у нас двадцяте жовтня, вона ще навіть взагалі тверденька. Колючок трохи має, але вона досить витривала і вітамінна. Так ми обрізаємо. Такий скелет лишається. Ось. Тут загружають ягодку.